Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Нагадую, ввечері у нас буде стрім, і ми будемо говорити і про все будемо говорити. Ви знаєте, що стріми у нас дуже цікаві, друзі. Дуже, дуже, дуже цікаві. А вже як пішла традиція, давайте почнемо з гарних новин. В Рязані у Росії горить нафтозавод. Що вони там роблять? То Лукойл, да, то в Рязані, то в Курську, то в Белгороді, то в Таганрозі. Що вони там роблять? А ще там же ж їхні хлопці РДК, Легіон Свободи, вони там, в Росії. Вони в Тьоткіно, там же ж я вже писав, що референдум якийсь хочуть провести. Ну, це справа росіян. Всі вони росіяни. Ми можемо тримати кулаки, допомогти, якщо буде потреба, якщо вони скажуть. Це ми можемо зробити. Так що хай хлопці працюють і, ну, чим більше вони там, як ото казали, да, і кажуть, курять, ну хай курять. Що ми можемо зробити? Одне у них залишилось – курити. Хай курять, особливо на нафтопереробних заводах, особливо на залізницях, особливо на інших таких стратегічних об'єктах для економіки, для військової економіки. Хай курять, друзі. Хай курять, хай курять, курять і курять. А тут наша допомога. Тут багато пішло, що там США нам передає на 300 мільйонів, Данія нам передає там на 320 мільйонів озброєння, Чехія там знайшла ще 200 тисяч боєприпасів. Друзі, поки це ще знайшли, хочуть, це наміри. Давайте так. Трохи затрону це питання, хтось там мені вже пише, бачите, ви казали, США не буде, то це залишки в Міністерстві оборони. Виділення нам допомоги на рівні Сполучених Штатів Америки як держави немає і невідомо, коли буде, і взагалі невідомо, буде чи не буде. Хотілося б, щоб воно було, але воно може бути по-різному, тому давайте не будемо панікувати. Ми самі повинні захищати свою державу, це по-перше. Ми самі українці, і Україна – це наша держава. Тому давайте сподіватися, давайте дякувати, давайте, трохи себе заспокоювати, але розуміти, що ми головні в своїй державі і ми головні захисники своєї державності, своєї волі, своєї свободи. Все, на цьому ми закрили тему і допомагають. А, ще хочу сказати, 300 мільйонів. Да, ви знаєте, що одна доба війни нам Для нас є 100 мільйонів доларів. Дають 300 на 3 дні. Да? Так це представте, на весь фронт. І вони ж не дають нам щось там, щоб всім треба було, що всім там, туди те треба. Ні, дають те, що дають. Нам би зараз потрібні ракети для Патріота, да? Ракети там для Ірісті, а нам дають для Стінгера ракети. Ну, дареному коню в зуби не дивляться, але давайте працювати самі. Давайте працювати самі і дякувати тим, хто нам допомагає. Чи допомагали б ми ось так іншим? Ну, це питання. Це питання, друзі. Я хочу вас, якщо ви хочете прослухати, що там у нас далі, і про Шабуніна, і про ухилянтів, підпишіться. От прямо зараз підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, друзі, вподобайки. Це алгоритм Ютуба. Да, розповсюджуйте. Чим нас більше, чим більше підпишеться, чим більше нас знає, тим нам менше потрібна буде допомога від когось. Ми самі допомагаємо, ми робимо свою справу, друзі. Так що давайте, це наша робота, це ж не тяжко. Чому, коли дивиться там, грубо говоря, 5 тисяч, подобаючок тисяча, а чому не 4 тисячі? А чому не 5 тисяч раз ви дивитесь? І навіть не тому, що подобається вам чи не подобається, а для того, щоб ще раз нас, знаєте, охоплення було більше. І хтось з цих людей захоче зробити сітки, да, купити спальники, задонатити на дрони, задонатити на ті ж спальники, шкарпетки купити, да, чи на прибори нічного бачення. Ми так, знаєте, халатно відносимося. Треба, щоб нас згуртувалось більше. Так от, давайте йдемо далі. Ну, по даним Міністерства внутрішніх справ, в Україні за останній рік значно виросла кількість перереєстрації авто на жінок, на <laughs> жіночі, да, на жінок на наших. Чому? Ну, є декілька причин. Перші, хлопці йдуть воювати більше все-таки, ніж жінки, тому переоформляється на жінок, да, на матерів, на сестер і так далі. Друге, це все-таки їдуть за кордон багато наших жінок, да, а хлопці залишаються тут. І бажано, щоб за кордоном були оформлені на ту людину, яка там. Ну, я думаю, що трохи є ще там перестрахування, ці закони про обмеження, про мобілізацію. Ну, сам факт такий існує. Ну, нічого страшного в цьому я не бачу, а то розвели тут ой-ой-ой-ой, та все нормально. Переоформлюємо, значить, переоформлюємо. Все це, друзі, йде нормально.
Далі що? Наша основна тема про елітних ухилянтів. Елітних, друзі, ухилянтів. Дивіться, от багато хто здивується з людей, да, що таке інтернет-видання, і не тільки там, де працює Бутусов, Юрій Бутусов, Цензорнет називається, і воно там захищає, облизує, вилизує, да, такого собі я вважаю, це моя думка, ухилянта від військової служби, просто, знаєте, фальсифікатора військової служби Шабуніна. Шабунін, розумієте, проти нього зараз відкрито дві справи кримінальні ДБР про ухилянство, про підробку документів, ви це знаєте. Це в Дніпровському районі суді Києва, да? Вибачте, це не в Дніпровському, здається, в Печерському районі. Так от що я хочу вам сказати. Дивного в цьому нічого немає. Взагалі нічого немає. Тому що власникам, бенефіціарам, знаєте, ну, останнім, як то кажуть, власникам, навіть іноді неофіційно оформлений Цензоранет є також ухилянт від воїнської служби, друзі. Генерал-майор Олександр Турчинов, пастор Шлах, ну, великий там генерал-майор, розумієте, Турчинов генерал-майор. Петро Порошенко генерал-майор. Скільки, звідкіля вони стали генералами? Я не розумію. І де, якою бригадою командує Олександр Турчинов? Та хоча б батальйон, де він командує? Так от Олександр Турчинов і Віталій Шабунін в один і той же день оформилися на службу. Віталій Шабунін в 207-й батальйон ТРО, а генерал-майор Турчинов 206-й батальйон ТРО. Мені цікаво, що він там робить. Він ходить там на розводи, на шикування, він водить там свої підрозділи в столову, в якій должності служить генерал-майор, в якій должності служить Шабунін, що стоїть Шабунін днівальним, йде Шабунін в наряди. Та ні, друзі, ні. Ні. Так от разом ще з Турчиновим, щоб ви розуміли, в 206-му батальйоні пліч-опліч охороняли нас з вами і нашу державу, проливали кров. Ви розумієте, кров проривали. Вася Бурба, генерал-полковник в ТРО. Ну, знову в батальйоні, вже другий генерал. А знаєте, хто такий генерал-полковник Василій Бурба? Бувший Буданов. Да, на його місці він працював, і це той, що кричав, що Вагнергейт, це Зеленський винуватий, це винуватий Єрмак, вони все прогавили, це вони продали Вагнергейт. Да, оце той Вася Бурба разом Ви ж бачите, одна контора, одні ниточки, одна вірьовочка пов'язана. Разом з Васією Бурбою і Турчиновим пліч опліч закривали один одного ті своїми тілами, щоб росіяни не вбили іншого. Служив капітан Володимир Омелян. Це гіперлуп, друзі. Гіперлуп служив разом з ним. Ох, вони й давали, я вам хочу сказати. Ох, вони й давали не тільки росіянам, і кубинцям, і малійцям, і там Сингапур. Кого вони туди, росіяни, всім давали. Ох, і давали, а особливо Володя Омелян, та це що з ним, він на гіперлуп сідав, і, блін, з гіперлупа це як було бронетранспортер. Розумієте? Далі. Там же ж поруч з ними варив плов і годував хлопців перед атаками, перед разними там спецзавдання. Старший лейтенант потім отримав звання капітана Юра Луценка. Ви розумієте, що його харчі, його, знаєте, їда, обіди, це було щось неймовірне, коли хлопці по 3 дня на чолі з Бурбою, з Турчиновим захищали Україну, потім вони їли плов від Юри Луценка. Оце так, друзі, вони служать. Да? А ще там поруч з Віталієм Шабуніним, його друг, товариш і брат, духовний наставник, да? Духовний наставник Дмитро Шерембей, який тричі був засуджений, тричі відбував срок, не знаю, одних не пускають, другі там. Ну що, друзі, підтримаємо цих хлопців? Ні, будемо підтримувати наших хлопців. Сьогодні буде Євген отримує дрони, ті, що ми оплатили, буде передача, я це запишу, обов'язково всім все покажу, розкажу, розповім, все буде у нас добре. Друзі, я хочу подякувати за допомогу, за те, що ви зараз підписуєтеся і розповсюджуєте, а також за ваші донати. Хтось учора 20:27 задонатив Монобанк. Дякую. Сандул Катерині, Нікуліної Валентині, Устяк Лілія, 2 перекази на канал. Я особисто вам дякую, Лілія. Велика вам подяка. І на спальники. Аксьоновій Вірі, Монобанк, Вінник Юрій, я тисну вам дуже кріпко тисну руку. А це і спонсор наш Юрій на канал перерахував. Дякую. Це дуже потрібно. Чим краще канал, тим більше людей у нас буде і тим більше буде у нас допомоги нашим хлопцям. Цупро Тетяни, канал, на канал. Дякую вам, Тетяна. Величезна вам подяка, особиста подяка від мене. Левинець Ірині. Вибачте, ой, вибачте, напловал. Ні, я зараз краще зайду. Вибачте, я не хочу помилятися. Мені це дуже неприємно, коли я помиляюсь в прізвищі, друзі. Дуже неприємно.
Дуже неприємно, коли я помиляюсь в прізвищі. Наполова Валентина, велика вам подяка, А-Банк. Ще раз, вибачте мені велике. Також я хочу подякувати своїм неймовірним друзям. Ну, Надії, Богдану, Дремлюхам, велика вам подяка. Це наші українці, які давно вже не в Україні, але з Україною люблять Україну. Вони повернуться в Україну. Я, Надія, Богдане, величезна вам подяка. Величезна вам подяка за все, що ви робите, за те, що ви є. Що от є такі українці, які більше українці, ніж деякі тут, які живуть у нас. Всім дякую. До вечора. Ввечері у нас прямий ефір. Збирайтеся, будемо говорити. Україна переможе.